Priđimo jo. <laughs> Ja, ja. Kuka.
Ого, пацанчик, так нариватися на українця і за це не відхопити – навряд. Усик такого не пробачає, і цей противник не став винятком. Це показова історія про те, що трапляється з тими, хто занадто багато базікає. Тайсон Ф'юрі, мотай на вус. Ну і для підтримки, українці та друзі ставлять лайк і дають точний джеб по дзвіночку. Решта йде повз. Погнали! У дві тисячі сімнадцятому році в боксі виникла крута ініціатива. На той момент у крузервейті було чотири чемпіони світу. Той таки Усик, латвієць Майріс Брієдіс, росіянин Мурат Гасієв та кубинець Юніель Дортікос. А що якщо зібрати разом усіх найкращих бійців крузервейту, ну і Дмитрія Кудряшова, аби вони визначили між собою, хто найліпший боксер важкого дивізіону? Так і виникла всесвітня боксерська суперсерія із престижним трофеєм – Кубком Мохаммеда Алі. Українець підійшов до турніру у статусі чемпіона світу за версією дабл ю бі о, який він забрав у поляка Кшиштофа Гловацького, а потім двічі захистив перед Табісом Чуну та Майклом Хантером. Церемонія жеребкування проходила в Монако. Вийшло так, що Усик мав розпочинати свій турнірний шлях у чвертьфіналі боєм проти німця Марко Хука.
What's the name of your opponent?
It's Marco Huck.
Marco Huck it is. Please join us up on stage.
Німець відразу зазначив, що саме українець є найбільш жаданим противником для нього. Цікаво, чому? Марко Хук завжди вважався бруднуватим боксером. Не мав бездоганної репутації, любив бодатися, бити в скроню. Боксувати з таким, чесно кажучи, сумнівний кайф. Усик же відомий саме як технар та джентльмен. Німець, розуміючи, що він не є фаворитом бою, вирішив діяти далеко не спортивними методами ще до самого поєдинку. Ох і Марко, знав би ти, на що нарвешся. Звісно, що після такого підпалу Усик дуже хотів покарати німця за понти, причому на арені Макса Шмелінга в Німеччині. І всі чекали, що так і буде, але Саня відразу вперед не пішов. Ні, він точно не дав слабину. Але якщо ми простежимо його боксерський шлях, то побачимо, що перші раунди здебільшого Олександр не забиває суперника. Навіть у тих моментах, де здавалося би, що можна, Усик дає візаві як слід вимахатися, продемонструвати, що той хоче від бою, а кримчанин у цей час противника і сканує. Але недовго Марко танцював. Уже з другого раунду Усик став влучати акцентовано, ловив німця на помилках та банально перегравав за рахунок соліднішої швидкості. Німецька макітра почала потроху тріщати.
Хук же відразу вирішив продемонструвати: брудний він не тільки на язик, але й технічно. Спроби пробивати по потилиці після сигналів рефері такі моменти боксера точно не прикрашають. Уже в стартових раундах відчувалося, що українець не проти вибухнути тут і зараз, але викидати всі козирі на початку не надто розумно. Та і Хук недостатньо йшов уперед, аби Олександр розгортав масштабну атаку чи контру. Хоча при цьому в кожному раунді, починаючи з другого, Усик бодай раз робив спурт із чотирма-п'ятьма ударами, що розбивали німця. Ось так, наприклад, Саня розтягував противника вже в четвертому раунді, але при цьому важливо було не заграватися і сильно не зближуватися. Там могли бути і підстави. Даруйте за тавтологію, але такі хуки Хук запам'ятає назавжди.
Left-hand success downstairs and upstairs from Alexander Usyk.
Особливо яскраво Усик розпочав п'ятий раунд, коли пішов в атаку зі старту. Джеб працює в Саші бездоганно. Звісно ж, і німець місцями огризався, нагадуючи українцю, що виходити після атаки потрібно своєчасно. Але по обличчю українця було видно, що такі випади суперника тільки розбурхують український вогонь усередині. Хукові місцева німецька публіка вигукувала «шнеля, шнеля», але той щось не шнеля зовсім. Цікаво, у чому ж справа? Хук, звісно, моментами діставав, але Сан Санич встигав пританцьовувати і йти вперед, показуючи, хто в ринзі батько. Іноді Марко виглядав настільки безпомічно, як боксер, що проходив у ноги як борець, але теж без успіху.
Weaving, trying to evade the shots coming his way.
Такі кадри чітко демонструють: бий скільки хочеш, бодайся скільки завгодно, але до кінця дванадцяти раундів ти, німецький піжоне, не достоїш. Перемога українця в цьому двобою дійсно виглядала лише справою часу. На боці Хука були публіка, уміння викручуватися зі складної ситуації в'язаниною та трималка. Так, що не кажіть, але німець стільки пропустив уже за шість раундів, але досі стояв на місці. Для Сашка це виглядало як шикарний виклик, особливо враховуючи ті слова на битві поглядів. З сьомого раунду Олександр став працювати у ще більш запальному стилі. Усик спершу тримав противника на дистанції, контролював того джебом, а потім вибухав, змушуючи противника задкувати до канатів. Марко позичав у Сірка очі. У такому ритмі українець намагався проводити окремі відрізки чвертьфіналу боксерської суперсерії. Виглядало приголомшливо, але Хук досі не падав. Німцеві дійсно мало що вдалося проти такого Усика, хоча місцями і було схоже, що Олександра таки вивели з себе. Принаймні, Хук робив для цього все. Коли Сашко після вдалої атаки послизнувся, усе, на що спромігся Марко, це бити по лежачому противнику. Як негарно, подумав суддя в ринзі та ініціював зняття очок з Хука. Хоча це вже не мало жодного змісту, адже по очках брудна німецька мармиза тут уже би ніяк не виграла. На це Санич відповів високим класом. Ідеш на мене? Ну то слідуй за руським кораблем. Там місце для невігласів.
Come out here.
Схоже, що в куті Олександра були задоволені, але одне питання все ж поставало: коли українець фінішує цього розбишаку? І в той час, коли Саня нормально навалював, противник показував свою неспроможність як слід відповісти. Ну, тут треба закінчувати. Остаточно це спало на думку Олександрові у десятому раунді. Якраз хороший час для фінального штурму німця в Німеччині. Українець пішов уперед, практично не відпускаючи противника. Рефері підказував Хуку, мовляв, покажи, що ти здатний опонувати. На мить здалося, що він таки щось може. Але Санич продовжив. Проти такої зливи ударів в Марко парасольки не знайшлося. У десятому раунді суддя таки прийняв рішення зупинити цей бій.
Just underneath, Robert Bird has stepped in and has waved it off.
Третій захист поясу дабл ю бі о для Усика та упевнена перемога в чвертьфіналі боксерської суперсерії. А після бою Усик добив Хука ще й словесно.
Он бил меня ниже, он пытался ударить меня в затылок. И в ответ он ни единого удара не получил это, потому что бокс это, э, это вид, джен- э, вид спорта джентльменов, который родился в Англии. Я не позволю себе делать так же грязно, как делал это он, потому что его величество бокс не заслуживает на это. Так что пускай он не рассказывает, что он сильно меня бил. Пускай посмотрит видео, красавчик.
Також раджу вам подивитися класну історію про те, як Усик знищив росіянина в Києві. Welcome!